Депутати облради не витрачатимуть кошти на довибори в п'ятьох округах Вінниччини. Навіть вимога облвиборчкому та Це Ве Ка виділити півтора мільйони гривень на кампанію не змусили обранців змінити своє попереднє рішення. Вдруге відмовившись фінансувати проведення проміжних виборів, депутати прагнуть спрямувати зекономлені гроші на інші потреби.
Сьогодні йде війна, сотні ранених. Сьогодні цих звернень, таких як ви нам роздали, Сергій Михайлович, перед сесією, батьків важкохворих діточок, яким потрібно лікування. Туди потрібно ці кошти направляти, а не направляти їх для того, щоб через п'ять місяців нас, ну, їх через п'ять місяців вже і не потрібно буде. Я на президії запропонував, що ми можемо перерозподілити депутатський корпус так, щоб закрити ті округа, де сьогодні немає народних депутатів обласної ради.
Одноголосно депутати підтримали рішення визнати Російську Федерацію країною-агресором, а Ел Ен Ер та Де Ен Ер – терористичними організаціями.
Це рішення, звичайно, має декларативний характер, ось, але воно дуже важливе, суттєве, що Вінниччина, депутатський корпус разом з народом за незалежність і територіальну цілісність нашої держави.
Рішення буде надіслано до Верховної Ради України, а також до О О Н, ПАРЕ, НАТО та інших міжнародних організацій, аби вони також визнали факт військової агресії з боку Росії. В ході позачергової сесії депутати також звільнили з посади головного лікаря Центру медико-санітарної експертизи Валентина Фіщука на його прохання. Вадим Платуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.